Огляд Audi Q5 2019 року випуску. Автомобіль має двохлітровий дизельний мотор потужністю 190 кінських сил, автоматичну коробку передач S-Tronic в чорному кольорі, на ось такій зимній резині 18 диски. Це модифікація 40 TDI. Також в автомобілі кругові парктроніки, тримання полоси, безключовий доступ, попадання до салону на всіх чотирьох дверях. Ось такий шикарний салон коричневого кольору, коричнева шкіра, передній ряд сидінь. У нас електросклопідіймачі, електродзеркала з автоматичним складуванням і підігрівом, круїз-контроль, автоматичне світло, мультикермо. Автомобіль має 198 тисяч пробігу, повністю обслужений. Так виглядає центральна консоль. Двозонний клімат-контроль. Заводиться з кнопочки. Функція старт-стоп відключається. Вибори режимів. Селектор коробки переключення передач. Автоматичний ручник. Бездротова зарядка. Ще раз нагадую, це Quattro. Салон в ідеальному стані. Також в автомобіля наявна панорама. По кузову також ніяких дефектів, зауважень немає. Виглядає дуже круто автомобільчик. Класне світло. Адаптивний дальній світ. Кого зацікавили даний автомобіль, звертаємось в компанію Car Invest. Авто доступне за повний викуп, а також на рати.